Всім кажу Христос Воскрес і радий вітати на нашому з вами YouTube-каналі. Бачите, який там файний стіл великодній. Дмитро Чекалкин, друже, привіт, слава Україні, Христос Воскрес.
Героям слава, воістину воскрес, друзі.
Отже, ну що, я дивлюсь, у тебе там такий гарненький стіл, що там в тебе ще є? А ну показуй. А, то та пасочка Рошен, яку великий дегустатор-кулінар <laughs> скуштував і сам злякався результата, тому що вона виявилася смачною. Ну, це говорить про що? Ну, <laughs> значить, треба піти купити ще мені, напевно, сьогодні теж піду куплю, тому що знаючи, що Порошенко виступає меценатом і спонсорує також, додає свої власні кошти до справи громад, купуючи щось для ЗСУ, тому треба піти купити, напевно, також, <laughs> щоб було добре.
Між іншим, моя дружина за 2 дні об'їхала 11 супермаркетів, поки знайшла <laughs> рошенівську паску. Тобто сьогодні це така солодка валюта. Навіть друзі вітають і передають там подарунки. В першу чергу кажуть, вам же надіслали рошенівську паску. <laughs> Бачиш, влаштували дегустацію на 4 різних сорти.
Я вчора на новій... Та-та, бачу, бачу.
Дійсно, на відміну від минулорічних років, італійські паски щось не смакують в цьому році, а ось рошенівська найсмачніша.
Ха-ха. Ну, я тобі скажу, вчора був на Новій пошті, там посилочку невеличку отримував, значить, і дуже багато людей і відправляють саме паски. І, тобто, я так розумію, в Києві легше придбати, все ж таки можна знайти, бо не в кожному населеному пункті є магазини такі, і, звичайно, люди якось вітають своїх рідних, близьких десь, скажімо так, по всій Україні. Ну, це було, звичайно, прикольно, але, чесно кажучи, я звернув увагу саме на оту славнозвісну дегустацію, де це, як то його там, електор, чи як там його той великий кулінар. Як то, знаєш, <laughs> я ж так згадував фільми про вампірів, знаєш, як на них діє часник, то десь так от в зеленої команди сьогодні <laughs> все, що пов'язане з фабрикою Рошен, то на них так само діє, вбивча сила, як то кажуть. Ну, ми можемо пожартувати, звичайно.
В мене на телеграм-каналі можеш знайти там фото, що йому Порошенко дякую, що він став найкращим промоутером. <laughs>
Да, до речі, <laughs> я тобі скажу, все, що не некролог, то все являється рекламою, тому,
Ну, мені цікаво було дізнатися статистику, скільки реально виготовили на цей рік пасок, тому що купували, ну, дружина бачила, що по 10, по 12 пасок купували, все закінчилось за 5 хвилин.
ну, добре.
От відкривається, за 5 хвилин немає жодної паски. Люди брали по 10-12 штук, так як мені цікаво просто, якщо це перемножити. Я думаю, що якщо всі, хто сьогодні ганялися за останніми днями за порошенківськими пасками, проголосували за нього, то ми б <laughs> мали його перемогу ще в першому турі в 2019 році, на таку кількість. Ну, а люди проголосували, на жаль, телевиборці проголосували, на жаль, за криваві шашлики.
А дивився?
Ну, знаєш, я скажу так, напевно, що на момент голосування вони все-таки голосували більше за голограму, бо які ті шашлики будуть, вони не знали точно, але голограма, яку їм впарили через екрани Г плюс Г та інших телепомийок, фактично спрацювала. Ну, давай говорити відверто. І це такий, знаєш, мені нагадувало той такий психоз, як колись було, я розповідав вже своїм глядачам, оце біле братство, пам'ятаєш, там людей істерія була, істерика була. Потім оцей там, як там того апостол, який там ото проповіді читає, що теж там, до речі, Зеленського підтримував, в нього там близько там 300 церков по всьому світові, хоча, в принципі, ні для кого не секрет, що там, окрім розкоші, далеко, скажімо так, від їхньої розкоші до віри в Бога там трохи задалека відстань, напевно, далі, ніж будь-якого грішника сьогоднішнього дня. Ну, але тим не менше, люди дійсно проголосували за голограму, і вони голосували за Голобородька.
Ну, не просто. Я намагався достукатись туди до сумління наших співвітчизників, казав, ну просто проаналізуйте простий факт. Коли виходили 3 сезони з цього серіалу, Росія вже окупувала 7% нашої території. Але в жодної серії з тих 3 сезонів немає Росії як загрози нашій безпеці. Ну як так можна <laughs> сприймати це нормально, а не як наругу над нашою свідомістю, коли там головний ворог – це МВФ, якого так промовисто Зеленський посилає ще там якому в першому сезоні, там в перший еротичний тур. В другому сезоні він там зустрічається в Женеві з Світовим банком, і начебто вони йому викручують руки і кажуть, що ви виготовляти ракети не будете. Ви будете виготовляти тільки там кукурудзу саджати. Тобто, що сталося з українськими ракетами, ми знаємо добре. Але наскільки все ж була продумана ця психологічна диверсія, і нагадаю, що сценаристи – це росіяни. Сценаристи цього серіалу, просто почитати достатньо, громадяни Росії, які, між іншим, сьогодні в нас опікуються, продовжують опікуватися нашим кіновиробництвом, як той Карюченков, чи як там його, цей продюсер, ну, багатьох проєктів цього Кралбралу 95-го.
А, дуже. Я, на превеликий жаль, змушений погодитися, тому що ми всі були свідками цього масового психозу голосування за голограму, а хоч поржом. Вони щось вважали, що таким чином вони тролять там стару владу, чи там десь вони хакають систему. Насправді реально хакнули державу, і за новими обличчями була абсолютна відсутність позиції. Я вже не кажу про будь-який досвід, якщо ми так будемо пригадувати їхню досвідченість чи освіченість. І результат ми сьогодні всі бачимо.
Ні, ну я знов з тобою не погоджуюсь, не було, була позиція, як це не було позиції? Замість принципу, який сповідують там з часів древньої Греції, Древнього Риму, si vis pacem para bellum, хочеш миру, готуйся до війни, нас готували до миру, казали, що тільки треба там цю лінію розмежування прибрати в голові, просто перестати стріляти, подивитися в очі Путіну. Це ж нав'язували таку думку, що достатньо просто скласти зброю і все, і запанує мир на всій території нашій в цьому світі. Тобто, ну, настільки була ж ця очевидна ця маніпуляція, як можна було виконувати, ну, повторюю, там, я не знаю, не в перший раз же, що в мене є програма 10 напрямків гібридної війни, де розписано все, ну, просто як по нотам, що треба було робити росіянам тут для того, щоб знекровити, ну, для того, щоб роззброїти Україну, і все, що робилося, починаючи там з 4 кримінальних справ проти американського президента і закінчуючи там підривом складів, які начебто там приписали знову ж таки Порошенко. Зараз же пройшла ця інформація про те, що чеські слідчі довели причетність безпосередньо російських цих грушників, і не тільки російських грушників, але й їхніх партнерів по цій справі в Чехословаччині по підриву цих складів. А в нас ці склади, які підривали в Україні, казали, що це ж Порошенко все спеціально, спеціально підриває.
Складів.
Тобто, бачиш, який підступна, яка психологічна операція. Мало того, що підривали нашу обороноспроможність, так ще й приписували ці акти тому, хто насправді більше всіх доклався до зміцнення цієї обороноспроможності.
Так, друже, я з тобою погоджуюся, і знаєш, на превеликий жаль, навіть сьогодні буває, пишуть коментарі люди, які реально далі продовжують як мантру здужовувати ті шашлики, розповідати про те, що розкажіть, як порох підривав склади. Ну якось дивишся, думаєш, ну дурні. Але розумієш, чомусь замість того, щоб мали би страждати дурні, а страждають реально нормальні люди. І оце саме найбільша така трагедія в історії України, я вважаю.
Ну, в мене щодня практично, я не часто дивлюсь там всі коментарі, які з'являються в мене чи на Ютубі, чи там в Фейсбуці, чи в Телеграмі, але іноді продивляюсь, і жодного такого дня не буває, щоб там через тисяч цих коментарів не з'явився хто. А хто здав Крим і Донбас? А що, не Порошенко здав Крим і Донбас? <laughs>
Так, так. Ну, добре.
Людей переконувати, що не він звільнив там 2/3 окупованого, коли став президентом. Нагадаю, інаугурація відбулася 7 червня 2014 року, а операція по окупації Криму завершилася ще в травні місяці, за 3 тижні до того, як він став президентом. І на Донбасі загони Стрілкова захопили Слов'янськ, потім з їхньою там допомогою 2/3 було окуповано всього Донбасу. Це відбулося ще до 7 червня, і потім саме зусиллями Порошенка було звільнено 2/3 окупованої території на Донбасі, а проти нього.
Ну, поки Дмитро перезавантажується, ми вже в Грузії зараз вийшло дуже багато людей на протести, там іде досить серйозне протистояння. Президентка Грузії, вона якось так більш проєвропейська політикиня, тому вона і, звичайно, і підтримує протести, і не підтримує якраз дії влади сьогоднішньої в Грузії, яка фактично повністю намагається догодити Москві і зробити те, що вони роблять. Я для себе, як військова людина, розумію, що росіяни зараз цю історію будуть качати ще більше, тому що Путіну треба хоч якась, напевно, можливо, побідоносна войнушка, і, в принципі, для росіян не є великою проблемою виділити якусь частину невеличку збройних сил для того, щоб ще раз качнути Грузію і додушити будь-які можливі протестні рухи. Хоча, з другої сторони, а навіщо їм це робити за допомогою російських танків, якщо в них є ручна фактично на сьогоднішній день Грузії влада, яка надає накази щодо розгону мітингарів і так далі, і фактично виконує всі забаганки Кремля. Тому, ну, це, скажімо так, це мої спостереження. А що ти думаєш з цього приводу, цих подій, їхніх наслідків, ймовірних і так далі?
Ну, для мене абсолютно очевидно, що <laughs> вони виконують завдання і, ну, забезпечують виконання того, за що вже було сплачено. Тобто вони зараз, згідно з соціологією грузинської, ця партія «Грузинська мрія» рекордно втрачає свої рейтинги. І всі дослідження показують, що подальше це просування цих законів про іноагентів, він ще більше ну, відтісняє їх від там перших місць в рейтингах. Але оскільки вже було про це, <laughs> за це було комусь там відповідним чином проплачено, то вони мають виконати це завдання. Як у нас відбулося свого часу з тими ж кримінальними справами проти американського президента і його сина. Вже інаугурація відбулася, вже ці всі абсолютно процедури закінчені, вже офіційно президент Америки Байден, а в нас ще після цього за 2-3 дні продовжують порушувати кримінальні справи проти Байдена, проти його сина, тому що, ну, було сплачено, були завезені там оці від афонських старців оці коштовні дари, да, як стверджують, ну, спеціалісти, які знають, ну, як мені <laughs> розповідали, буквально з точністю до 1 мільйону доларів, скільки коштувала ця кожна ця кримінальна справа, яка була порушена українськими слідчими, і що, ну, мало вбити клин в наші стосунки з нашим головним стратегічним партнером. Тобто сьогодні там хтось там якісь претензії американцям продовжує пред'являти, але звідки в них з'явиться довіра до сьогоднішнього українського керівництва, якщо повністю вся сьогоднішня команда, як це відбулося між іншим в Грузії, свого часу ця грузинська мрія прийшла з проєвропейськими лозунгами, але на сьогодні всі перші особи, вони абсолютно проросійсько налаштовані. А в нас це не просто проросійсько налаштовані, це колишні регіонали, члени партії або активні члени цієї партії, або перші там помічники таких одіозних депутатів. Хто такий Єрмак? І вся його діяльність в політиці була пов'язана з тим, що він був помічником найодіознішого регіонала цього Ельбруса Тедеєва. Ким був, зрештою, цей Гетьманцев? Помічником, багаторічним помічником того, хто сьогодні в Москві керує цим так званим українським штабом, хто дає розпорядження про призначення тих чи інших там російських агентів на ключові посади. Ну як можна закривати на це очі, що Подоляк – <laughs> це людина, яка сама визнавала свою активну участь і великі здобутки, там, заробітки, які він отримував саме з запровадження тут українських, російських інформаційних і психологічних цих операцій. Ну, тобто, <laughs> яка в них може бути в американців до нас довіра, якщо стара гвардія свого часу повністю з усіма секретами втекла до Москви, всі ж керівники сьогоднішньої цієї шестірки там чи п'ятірки цих топ-менеджерів Зеленського, вони ж повністю в повному складі виїхали, починаючи з президента Януковича, прем'єр-міністра Азарова, голови СБУ, начальника цього, ну і начальника Генерального штабу, і голову розвідки, і Керівника МВД і керівника податкової в повному складі вони всі виїхали. А сьогоднішня ця команда зелена, вони ж тоді виступали під прапорами молодих регіонів, як це було в самого Зеленського, коли його концерти напередодні там президентських чи парламентських виборів по всій Україні проходили під брендом «Молоді регіони». Ну так яка може бути до них довіра сьогодні, якщо всі ці агенти російські, які в тому числі регіонали і представники цієї проросійської партії, які виступали тут проти європейської солідарності, проти Порошенка, проти демократичних сил, всі, хто порушили кримінальні справи, вони всі сьогодні під американськими санкціями, і там скільки там семеро з них в Росії, двоє у в'язниці, це і Шуфрич, і Дубінський, і тільки один Портнов там десь ще вештається Європою, з Іспанії надсилає тут якісь довіреності.
А, друже, ну але дивися, наша передача була би не зовсім повною, якби ми поговорили би лише про наших іноагентів, да, чи як їх назвати, ну не іноагентів, вони то наші керманичі сьогодні, але по своїй, по юридичній формі, а по суті є прибічниками молодих регіонів, чи як ми колись жартували, вони тим регіоналам бігали за пивом, <laughs> ну десь так. Ну, але наша розповідь сьогодні була би неповна, якби ми не звернули увагу ще на деякі моменти. Я зараз хочу трішечки цитату оголосити. Отже, 19 березня Фолькер Тюрк, голова ООН по правам людини, в своїй офіційній заяві сказав, що політика Ізраїля в відношенні до Гази може бути прирівнена до військового злочину. Масштаби обмежень Ізраїля на доставку помощі в Газу, ну це ми говоримо про продовольство і так далі, тобто, що може спричинити голод, і це може бути прирівняно до військових злочинів. А я сижу і тут пригадую блокаду Чорного моря, блокаду українського зерна, скажімо так, загострення продовольчої кризи в Африці і в багатьох інших країнах. Ми всі пам'ятаємо ці історії початку повномасштабного вторгнення в Україну, дії Росії. Я щось не чув заяви ООН в цьому контексті, щоб вони прирівняли російські дії до військових злочинів в контексті блокади українських портів і недавання можливості постачати продукцію до тих країн, які цього потребують. Це перша теза. І друга теза, я навіть нічого не чув, коли польські фермери блокували українське збіжжя, саме збіжжя. І також нічого не чув, що десь, можливо, десь в Африці діти не доїдають. Якось така, знаєш, політика подвійних стандартів мене трішечки так напрягає. Я розумію, що, можливо, там в секторі Газа, ну, гірша історія, ніж в якійсь африканській країні, яка недоотримала українського зерна. Не знаю, це мають вивчати спеціалісти, але просто-напросто, що заяв то я не чув, можливо, ти щось можеш прокоментувати, може, ти щось чув з цього приводу.
Ну, в тому ж справа, тут не допрацьовує українська дипломатія. В західні країни, які є сьогодні нашими там рятівниками і спонсорами, вони ж не можуть бути більш проукраїнськими, ніж сама Україна. Тому що хто сьогодні показує ці рештки там іранських чи корейських ракет в під час прес-конференції в ООН. Американські дипломати. Чому не так само, як колись Порошенко на трибуні показував паспорти Росії на трибуні Генеральної асамблеї ООН, показував паспорти росіян, які були захоплені тут в полон. А потім з цієї самої трибуни Зеленський ганебні свої промовляв речі про те, що перемоги не отримують, як він казав, що мир не отримується, не досягається перемогами. Як це так можна сказати? А чим він досягається?
Капітуляцію, напевно. Ну, я хочу сказати, що Зеленський з трибуни дуже сильно промовисто виступав з приводу нібито замаху на Шефіра, якщо я не помиляюся. Тобто в нього трошечки інші пріоритети були використання цієї трибуни.
Пріоритети абсолютно.
І саме тому, ну, нас вважали країною, яка дійсно є дуже слабка, тому що в нас немає, в нас зовсім інші пріоритети стали з приходом зеленої команди. Ну і, звичайно, наслідки такі, що Путін нападає на того, хто слабший, хто не готується. А в принципі в нас воно так і відбувалося.
Я не знаю, як зараз, але в перші тижні після хамасівського цього нападу в усіх дипломатичних установах Ізраїлю в Нью-Йорку, в генконсульстві, в представництві при ООН, в посольстві в Вашингтоні влаштовували фотовиставки, прес-конференції, показ цих документальних кадрів.
Друже, ну, та-та.
Там збиралися сотні, тисячі, навіть там, якщо порахувати всі журналістів провідних видань. Я не чув щось такого яскравої якоїсь такої презентації з доведенням всіх страшних російських злочинів. Вони ж відбуваються щодня, навіть сьогодні, там, в свято Великдень, обстріляли харківську громаду і показували західні телеканали, показували фото цих будинків, які сьогодні палають там вночі, в той самий день, коли в сусідніх церквах йде великодна служба. Тобто настільки очевидні речі, але сьогодні там, ну, Ізраїль, прямо скажемо, не має такого морального права продовжувати цю тему експлуатувати, тому що, ну, дійсно, в Газі ситуація гуманітарна дуже складна, і недаремно там багато сьогодні країн порушують питання навіть про притягнення до відповідальності кримінального, там, міжнародному цьому кримінальному суді ізраїльських начальників, тому що, ну, в Газі гуманітарна криза, вона досить очевидна. Але в нас немає таких застережень. Ми практично щодня можемо засвідчити нові і нові злочини російської цієї агресії, але цього не робиться. І, відповідно, ми зникаємо з перших рядків світової преси. Недостатньо сьогодні світова спільнота отримує інформації про те, що відбувається в Україні.
Та, друже, ми бачимо, як, чесно кажучи, я не бачу, ну, зараз сформулюю. Ми бачимо, як чорту котиться дуже багато речей в світі, особливо в геополітичному сенсі. На цьому тлі, от коли Ізраїль фактично показував ті всі кадри, сьогодні ми бачимо, Туреччина припиняє торгівельні, вже вони зробили таку заяву, припиняють будь-які торгівельні зв'язки з Ізраїлем, поки тут там не послабиться можливість безперебойного постачання товарів в сектор Газу. А в той же час я дивлюсь, що відбувається...
Вони вимагають Вибач, вони вимагають повного припинення вогню, ну, так заявив Ердоган.
Так. Так, то я просто не чув заяви Ердогана, щоб Росія припинила вогонь, і гуманітарна криза, яка була в оточеному Маріуполі, коли Маріуполь був повністю заблокований російськими військами, я взагалі не чув ніяких заяв з цього приводу, не тільки від Ердогана. Я чув тільки іноді пана Гутерреша, який казав, що треба розблокувати Росії аміакопровід і підключити Росію до системи банківської SWIFT, якийсь там банк, бо Росія так хоче, і тоді вони зерновий коридор дозволять робити. Тобто замість того, щоб заганяти Росію під плінтус, як намагається сьогодні, до речі, ну, Ердоган же чітко сказав, ну, як би там не було. Але я ще звернув увагу на те, куди котиться цей світ, в контексті тому, що якийсь виворіт людей в мозгах відбувається. Є Палестина, є Хамас. Хамас атакував Ізраїль. Це терористична організація. В той же час сьогодні прихильники саме пропалестинські студенти там в Сполучених Штатах створюють, скажімо так, проводять маніфестації на підтримку Палестини. Таке враження, що Ізраїль воює з Палестиною. Ізраїль воює проти Хамаса. Ну, можливо, в мене вже щось неправильно в голові складається. От і все. Ізраїль воює проти Хамаса, а люди починають блокувати ті чи інші речі, проводити ті чи інші мітинги на підтримку Палестини. Я не можу зрозуміти. Може, ти мені щось поясниш? <laughs> Ну, чесно кажучи, чи це вже в них, ну, в них же ж є свобода слова, в них же ж є інформаційні, як то кажуть, можливості отримувати інформацію з різних джерел. Невже люди не розуміють, що Ізраїль воює проти Хамас? Невже люди не розуміють, що хамасівців підтримують Хезбола? Ну, поки що опосередковано, скажімо так. Невже люди не розуміють, що хамасівців підтримує Іран? Невже вони не бачили тих 300 ракет, які летять по Ізраїлю? Таке враження, що то заслепило, і є одна мантра. Ну і на завершення мого запитання, невже ніхто не бачив, що відбувається на території України? Я не бачив ніяких мітингів і маніфестацій проти російської агресії. Хоча тут вбито вже людей стільки, що вже да, там населення сектора Газу стільки немає, скільки зараз в Україні постраждали від цієї війни. Я не кажу, там загинули, покалічені, долі, біженці і так далі. От, ну, мене мого дипломатичного <laughs> не хватає.
Ну, в тому ж справа, що той самий Ізраїль активно залучає до захисту своїх інформаційних політичних інтересів свою спільноту, свою діаспору, в тому числі в Сполучених Штатах. Зараз в тих самих кампусах, де відбуваються антиізраїльські демонстрації, там відбуваються і проізраїльські демонстрації, досить там серйозні сутички. Ось позавчора там були ну, постраждалі в Лос-Анджелесі, в місцевому університеті, де якраз пішло протистояння вже, ну, з використанням сили, і були жертви навіть, да, після цього. Так от, а ми замість того, щоб використати нашу спільноту і нашу діаспору, ми ще й відштовхуємо їх тим, що тепер перепиняємо там консульські послуги навіть до того, як введений був цей закон про мобілізацію, ну, новий закон, який насправді фахівці ж стверджують, що головна причина, чому просували цей закон, була в тому, що він мав врегулювати питання демобілізації, щоб пояснити тим, хто сьогодні на фронті, на якому етапі можна буде очікувати їм дати там перепочинок якийсь. А замість цього ми сьогодні перетворюємо там потенційних всіх наших ну, активістів, ну, які перебувають за кордоном, в якихось ну, ухилянтів, отщепенців, від яких треба відхараситись, да, і треба всіма там можливими засобами там щось їм забороняти. Тобто замість того, щоб мотивувати і піднімати моральний дух, і таким чином нас здобувати, ну, активну силу нашої діаспори, у нас, ну, така кількість сьогодні, нагадаю, 7 мільйонів українців сьогодні перебувають за кордоном. Ну, не тільки там в країнах Євросоюзу, в Сполучених Штатах, в Канаді, в Британії, в Австралії, в Новій Зеландії, скрізь. Але я не бачу активності наших дипломатичних установ для того, щоб долучати їх до якихось там антиросійських демонстрацій. Чому не відбувається нічого подібного в європейських столицях, де там сотні тисяч українців сьогодні? Тобто тут, ну, якщо це
Мільйони, мільйони українців зараз за кордоном, навіть не сотні тисяч, а мільйони.
7 мільйонів українців взагалі через недбалість таку злочинну цієї зеленої влади, неготовність нашої до війни, у нас кожний третій українець перетворився або в біженця, або в переміщену особу. Загальна кількість там 11,5 мільйонів. Тобто, ну, якщо рахувати те, що там було в нас за статистикою 2,5 роки тому, там було 30-33 мільйони, вважали, було на території України, то 11 мільйонів з них, ну, практично полишили свої помешкання, ну, практично поламані долі для кожного третього українця. Але замість того, щоб, ну, донести цей біль до світового співтовариства, зокрема і залучаючи цих людей, які перебувають зараз в Європі і користуються там, ну, серйозною фінансовою підтримкою все ж таки і мають статус там біженців, так ми їх відштовхуємо своїми там новими цими правилами, які забороняють їм користуватися консульськими послугами. Ну, я наводив вже приклад, як це в Ізраїлі відбувається. Ну, тобто, і ми в цьому плані не вчимося на, ну, найбільш там корисних для нас прикладів.